Вітаю, друзі! Дякую всім, хто долучився до нашого збору та розіграшу. Як ви знаєте, дев'ять днів тому, двадцять першого листопада, я запустив допоміжну банку, де збирали на ремонт автомобіля. І в якості основного приза в нас була ця чудова, у нас є ще досі <laughs> ця чудова Мамія. Е, все, що вам потрібно було, це задонатити суму кратну сто гривень. І ось цей момент настав. Я проведу розіграш. По-перше, ми зібрали п'ятдесят дві з половиною тисячі гривень. Це реально крутий результат. Я, чесно кажучи, сподівався на сорок, але п'ятдесят дві тисячі з половиною – це більше, ніж ми очікували. Тому дякую всім, хто задонатив, незважаючи на будь-яку суму. Тепер давайте проведемо розіграш серед кратних поповнень. Запис не буду розпочинати, бо в мене вже він ведеться. Сума сто гривень. Кількість переможців, ну, лише один. Себе я виключаю, хоча я теж донатив, але, на жаль, не буду приймати участь. Що у нас тут по учасниках? Були великі суми, були і люди там по п'ять тисяч донатили, дві тисячі, чотири тисячі, по-різному було. Ну, у нас дев'яносто вісім учасників і загалом чотириста сімдесят два шанси. Що ж, поїхали. Бажаю всім удачі. Невідомий анонімний котик, не знаю, хто це. А, щойно переміг. Зокрема, донатили буквально вчора та сьогодні. Я сподіваюся, що ви донатили з Монобанки, з Монобанку. Вам мав прийти пуш. Очікую від вас підтвердження. І якщо ви побачите, підтвердите, щиро вітаю вас з перемогою. А наразі дякую, завершуємо.